Щось розговариває так громко.
Мені потроху не надо, мені треба все знати. Ну, хоч ви знаєте, робіть, я ж таке вас знаю. Да. Ви нічого тільки, блін. Та нічого.
Теща хоче різати, наверное, малинові.
Вам нравиться, хочеться, робіть нормально. Ой, ви ще, мені помагати не надо, я вам сколько раз сказав. Я знаю, що коли робити.
Два валянка на одну ногу.
Якщо ви вважаєте, що воно неправильно, то так і робіть.
Мені помагати нічого не треба, я сам.
Ви знаєте, як правильно.
Диви, диви.
Ну ви ж знаєте, як правильно. Ви все знаєте. Ну ви і робіть. І робіть.
Характер у нього, конечно, ужасний. Я кажу, якби ми жили з його батьками, я б не знаю, ми б уже розвелися давно, чесно.
Так, конечно.
О, диви, диви. <laughs> З ким він може прирікатися, як не з бабушкою?
Малина зрізається один раз, не граються з нею. Листя впало, пройшли, обрізали, все. А оце грання перебирання, оце воно нікому не нужно.
Та такий садовод, ляля, нікому не нужен. А чим же вона должна за...
Правильно, так ви і робите те, що, те, те, що лично вам нужно. Ви і робите те, що лично вам нужно. Конечно. Конечно. Не нравиться от вам здорово, зріжте під половину. Я ж вам нічого не казав.
Ну, ну, правильно він каже, то вона мене питала, утром тепер його питає. Оце в неї таке є. Ага. Ой, щоб не ругалися, я кажу, ти в своєму дворі робиш, що хочеш.
Виріжемо від селя. Хай, хай земля спить велику галявину. Якщо вам не нравиться здорово.
От Санька виступає. М-м. Злився з деревами не видно. Ну, чути, громко балакають. Я думаю, в хаті, що таке, що вони так балакають.
Бува другий раз лучше вообще ніякої помощи, чим така помощь.
Вон, бачиш? Угу, угу. Лучше ніякої помощи не надо, чим така помощь.
А ви, Алла, не прикривайтесь. Ви чуть що, Алла, Алла.
Але. Ти чуєш, чуєш?
І, і біжите до Алли.
Ти чуєш, що каже?
А що, кожен раз. Що вам не скажи, ви кожен раз до Алли, і от, от Саша те сказав, Саша те.
Ти чуєш, що каже?
Так що мені питати, якщо я сам чув?
Ви,
Ми з вами, по-моєму, балакали. В цьому году, як малину обрізати? Кажу, осінню, як листя впаде, пройшли сразу зараз. Зараз зрізали і все. І все.
ви але не прикривайтесь.
В якому багні? Так ви будете в багні. Вас ніхто не заставляє в багні, я, я її кожен год сам різаю.
Та ще та, що вона.
Просто вам хочеться так. От, так, я, якщо вам нічого не хочеться, так і нічого не робіть.
А правильно він каже, якщо вам нічого не хочеться, то нічого не робіть. А то в тій малині тільки розговор.
Нічого не робіть. Ви все,
Знаєш, таке враження, що як її не було, то в нас тут просто дебрі були. Ну, так і живемо. Вона на той малину, я не знаю, що вона од неї хоче. Сказала, то не трогай, а ці перві два ряда зрізаємо десь сантиметрів.
просто листочки ще ростуть, вона ж ще росте. Зачем? Пагони пускає там, молодня.
Ну, її не переубіждай, вона в нас і агроном, вона все знає, вона взагалі не розбирається в агрономії. Вона тільки знає те, щоб не було листків, щоб оце був асфальт. А вона доказує, понімаєш, я навіть психую, я її рідна дочка, і психую, говорю, ма.
Так вона ж вам показала там, де вона відсилать буде.
Ось, бачиш, він каже, правильно.
Алла ж вам показала різать там, де вона відсилать буде. Чого? Вона мені казала, там, де вона відсилать буде, зрізати. Ні, там ви не поняли, значить. Там, де вона буде відсилати, вона ж хоче одіслати.
Ти чуєш?
Отам зрізати, і вона одійшла. Я викопаю, вона одійшла.
Все, пишу.
Ні, вона казала.
Ні, це Саня ще з нею добре розговорює. Каже, не казала, та я ж з тобою утром розмовляла, що ці два ряда ми зрізаємо. От вона хоче, щоб все було як по її. А вона не понімає в цьому. Вона понімає в чистоті, вона понімає оце гребти. Але вона не понімає в хазяйстві, як краще зробити, як його підрізати, як його посадити. Оце листочки обирав, ну де таке видано? Так що ми ще свідетелями стали, ви бачите, ви але й не прикривайтесь. Вони мене не бачать.
Там, де ви...
Чого вона там е, в той стороні лазить, я не знаю. Я сказала, отут вирізати, вони тут.
Ну, та й що? Так її ростуть як не надо. Вам ось, ось, ось. Клас, клас, клас. І все. Да. А, а тут хай так і росте.
Санька ще молодець, він ще диви, голос не повишає, нормально їй розказує.
А кулачком за мене перейде, так як було.
І оце все кидай. І давай те, що вона придумала. От вона придумала це. Ну, я то, звісно, мій голос, голос кажу, ма, ти все знаєш, ти прямо все знаєш ще. І агроном, і кулінар, і я їй кажу, що це не так. А вона каже, та ні, то так. Картошка згоріла. Кажу, мам, то, що згоріла, мать його другу, ну, треба признати, що згоріло. Ні-ні-ні, вона там трошечки. Оце таке зараз. Я сьогодні утром розказала, як зрізати малину.
Так я ж не пішла, якщо воно різати. Так воно різати.
Боже, Боже. Ну, займався б своєю пліткою.
Воно ж ріже. Воно ж так не ріже.
Нічого, ти, ти прийшов би просто розказав би. Тут може не так, а отут так.
Так я ж вам і кажу. Та халера, з- халера з нею. Просто що не заморачуйтесь, блин, не нагружайте себе, я за- вам за що? Халера з нею, з тою малиною, блин.
Ти чуєш, ти чуєш, що каже?
Я її сам осінню зріжу, листя впало, я її зрізав. Ви просто зріжте те, що вона взяла. Скільки кущів, спитайте у неї.
Спитайте у неї.
Та ну як не знаю.
Коротше, оце воно таке. Тут є, тут немає. Кажу, все вирізати і все на мусорку. Нафіг викидати.
А на осінь оставляти, да? Щоб тоді, щоб тоді впасти та робити.
Ні, на осінь не треба. Ні, ви вирізати. Правильно, оце є ряд. Тут, да, малини багато зрізається краюшки, ну всю не наїсися. Оцю треба зрізати, біла остається, бо білу ми пересадимо, а це все повністю зрізаємо і завтра ми її відправляємо. Ти що, тут же ж ягоди. Так що ми до зима, до зими будемо ждати. Ой, отак от.